Всім привіт! Сьогодні я розкажу про свої плани на літо, читацькі плани, і покажу е, більше п'яти книжок, які я планую прочитати, деякі я вже почала, деякі мені не сподобались, і зараз я детальніше розкажу про кожну з них. Першою в списку у мене був «Майстер корабля» Юрій Яновський, і це саме та книжка, яка мені не сподобалась. Я дійшла до сотої сторінки і, на жаль, мене ця історія не захопила, хоч і автор пише дуже красиво, мені подобається стиль, але все-таки це не моя історія, і наразі я її відкладаю або до кращих часів, або просто продам комусь, кому ця книга буде подобатися більше. Це такі собі мемуари старого дядька, <laughs> який займався кіном. Він згадує про свою молодість, життя в Одесі, роботу на кіностудії. Дуже красиві описи моря, але саме манера оповіді дещо мене заплутує, тому що тут оповідач скаче від минулого до теперішнього, вклинюються інші персонажі, його сини, і є епізоди, які я просто не зрозуміла, для чого вони були, тому для мене це було дещо хаотично і тому мені не сподобалось. Наступна книга вже прочитана мною, це Каріна Саваріна «За маму, за тата», перший український роман про ер ха пе, як заявлено видавництвом. Це історія про дівчинку Варю, яка намагається нарешті повернутися в своє комфортне місце до бабусі за допомогою їжі, і в їжі вона знаходить якийсь комфорт, коли навколо неї нічого не добре до неї. Вважаю, що цю книгу потрібно прочитати якомога більшій і ширшій аудиторії, щоб люди дізналися про досвід людей з ер ха пе. І, як на мене, тут дуже чітко описано саме, як відчувається людина, і було декілька навіть моментів, які мені відгукнулися, і загалом книга мені сподобалась, тому рекомендую. Наступна книга, яка в мене зараз в процесі прочитання, я вже декілька маю поміток, дійшла до дев'яносто третьої сторінки, і це «Як читати класиків» Ростислава Семківа. Це мій улюблений літературознавець сучасної України. Я обожнюю всі його роботи. Читала всі, окрім цієї, і ще пригод української літератури, але постараюся це скоро виправити. Загалом, тут дуже в цікавій манері нам автор оповідає про життєвий бекграунд авторів, яких він вважає канонічними в українській літературі. І я вже прочитала про Котляревського і прочитала про Сковороду, і мені дуже сподобалось, і плюс мені дуже подобаються ті думки, які, якими ділиться Ростислав Семків щодо роботи з українською літературою на уроках української літератури в школі, про те, що урок української літератури має бути розмовою про життя, і вчителі загалом мають показувати, яким чином історія в книзі може релейтитися до їхнього реального життя, до реальних проблем дітей, і ця думка мені дуже відгукується. Тому е, читаю далі і скажу, чи рекомендую, але думаю, що рекомендую. Наступні три книги я ще не починала, але вони в мене в планах. Зараз я покажу. Це в мене Енн із зелених дахів, книга, по якій знято, навіть не книга, а серія книг про Енн, і по ній знято серіал від Netflix, здається, чи Netflix його викупив, але це N, N з двома N, здається, вона так називається українською. Мій улюблений серіал. Дуже хочу прочитати «Перше джерело». Це історія е, сироти, дівчинки, яку е, вдочерили брат і сестра на острові, на фермі, на фермі «Зелені дахи». Е, брат із сестрою її всиновлюють. Е, і ця дівчинка, вона просто така, якби, е, ніби з іншого світу, помічає зовсім різні речі, інші речі, які помічають звичайні люди, і вона змінює життя е, цих брата з сестрою, які її вдочерили, і інших людей навколо, своїх однокласників. Коротше, історія просто неймовірна, і я хочу почитати оригінальну серію. Наступна книга – це Wild Woman, Дика жінка хорватської авторки. Ім'я я не буду читати, бо я точно його перекривлю, і я не хочу цього робити. Це історія про жінку, як ми можемо зрозуміти, і на обкладинці заявлення, що це anti-love story. І має бути ще економічні якісь складності, і про тисяча дев'ятсот сімдесяті у Хорватії. Має бути щось цікаве. Я починала читати десь до двадцятої сторінки, можливо, дійшла, але далі щось, напевно, був не той настрій, і я її відклала. Хочу повернутися. І на десерт я собі залишила південні вірші, вірші українських поетів про український південь, зокрема і Крим. Влітку я завжди сумую за Кримом, тому що я звідти родом і хочу собі повернути якісь вайби перебування на моєму, на моїй батьківщині. Ем, Тут ще дуже гарне видання, тут такі красиві ілюстрації, я ще детальніше покажу вам. І е, це видавництво «Стилет і Стилос», е, ветеранське видавництво. Закликаю підтримувати ветеранські видавництва. Зокрема, це видання е, купуйте, тому що воно просто неймовірне. І вірші я деякі вже тут читала, вони просто неймовірно красиві. І мені подобаються оці такі аплікації, якби типу аплікації, вставки в між, поміж віршами. Окрім заявлених своїх планів, я також маю деякі книжки, які е, вклинилися в мої плани через те, що моє око впало на них на полиці. І перше з них – це «Крізь темряву пливу» польського автора Томаша Єндровського. Це ел ге бе те кю плюс е, історія про двох хлопців в Польщі, які закохуються, і більше я нічого не знаю. Дуже багато хто на закордонному ютубі її рекомендує. Я радію, що в нас є видана вона українською, і я можу її прочитати. Плюс мені дуже подобається обкладинка. Наступні дві книги, вони англійською. Я їх купила, коли була в Іспанії, і дуже хочу їх прочитати, тому що теж надивилася купу е, відео закордонних букблогерів, і вони дуже тепло відгукуються про ці книги. Перша книга – це Елена Ноус Клаудії Піньєро. Я сподіваюся, я правильно вимовила її прізвище. І це буде соромно, тому що я вчу іспанську і неправильно прочитала іспанське прізвище. Це щось має бути дуже серцетрощибельне про мати і про доньку. Плюс я знаю, що ще є фільм. Це все, що я знаю про цю книжку. Дуже хочу її прочитати. І остання в цьому списку книжка – це I Who Have Never Known Men авторки Жаклін Гарпмен. Це книга, до речі, стара. Вона, зараз я скажу, якого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, напевно, чи вісімдесят восьмого. Ну, коротше, минулого століття, правильно? Е, і тут про жінок, які живуть в бункері, і е, головна героїня намагається зрозуміти, в чому сенс життя. <laughs> По-моєму, ідеальне чтиво. Я дуже люблю такі історії, можливо, там не буде нічого відбуватися. Я підозрюю, що вона може бути схожа за вайбом на «За стіною» е, авторки австрійської, забула, на жаль, зараз ім'я, яка мені дуже сподобалася. Тому сподіваюся, що ця теж мене не розчарує. Я її теж починала читати десь, от я на восьмій сторінці, я вже тут багато чого підкреслювала, бо мене інтригує письмо.
Е, але, сподіваюсь, до кінця літа я зможу її осилити. На цьому все. Дякую, що були зі мною, послухали про мої книжкові плани. Діліться в коментарях, що ви хочете читати літом. Можливо, ви вже щось почали читати. Буду рада почитати ваші думки та коментарі. Майте гарний день і па-па!